Це європейська практика. В Європі існує дійсно моніторинг даних продавців на платформах, тобто ті доходи, які отримують, наприклад, продавці в Німеччині, в Іспанії, у Франції і так далі, вони оподатковуються за певними правилами, або вони, якби платформи передають інформацію про такі продажі у податкові органи відповідної країни. Тобто Україна в цьому випадку просто слідує загальним правилам Європейського Союзу. І е, я можу сказати тільки одне, що в той чи інший спосіб е, буде введене оподаткування доходів продавців на платформах. Ось, і, на мій погляд, проект, старий він чи новий, mm. яка буде остаточна редакція, він буде передбачати, по-перше, найважливіше, це моніторинг об'ємів потенційних доходів громадян, ну, тобто ті суми, які проходять через платформу і виплачуються фізичним особам. А це мова зовсім не про разові продажі, разові продажі нікого не цікавлять. Мова йде про мільйони і мільйони.